Леся Українка до мого фортепіано Елегія. Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго, жаль мені, з тобою звикла я ділитися журобою вповідувать думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній вірний, пройшло життя дитяче моє, як сяду при тобі, я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібрався гурточок, проводить речі і співає гука на клавішах твоїх швидкий, гучний таночок, чиясь весела, виграва рука. Та хто се плаче там, в другій хатині. Чи є ридання стримане, тяжке, несила тугу крить такий малій дитині, Здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Тоді ж кругом так весело було? Ох, певне лихо серцем почувала. Що на мене, мов хмара грізна йшло, Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя Надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось, надовго ми з тобою, зостанешся, ти в самотіні мій, а я. Не матиму де дітися з журбою. Прощай же, давній, любий, друже мій.